Щенячий патруль. На старт, уперед, перегони. У бухті пригод настав день великих перегонів, і всі найкращі гонщики прибули сюди, щоб позмагатися за кубок. Ріф Рокінбах, Лайнел Швидкість світла, Віллі Широкохід молодший і Врум. «Маршале, ти ж найпалкіший прихильник Врума?» – спитала Скай. «Авжеж, я дивився всі перегони з його участю», – відповів маршал. Глядачі радісно загукали, коли на екрані з'явився коментатор Рон Рапідфаєр. «Привітайте наших героїчних помічників», – представив він щенячий патруль. Отже, час оголосити початок перегонів. Останній учасник заскриготів шинами на лінії старту. Це міс Гепарда. «Подихайте моїм вихлопом, лузери!» – вишкірилась підступна кузина мера Гамдінгера. Перегони почалися, але авто Врума не рушило з місця. Котяча команда мера Гамдінгера приклеїла шини автомобіля до покриття дороги. «Я готовий все владнати», – зреагував маршал. За допомогою гідробластера маршал розчинив клей, але гепарда приберегла ще кілька брудних трюків. Вона натиснула кнопку на панелі керування, і з її автівки висунувся спис. Він пробив діру в шині Лайнела. «Схоже, шансів на перемогу в мене не лишилось», – засмутився той. «Не хвилюйтеся, ми повернемо вас на трасу», – пообіцяв Райдер. Щенята під'їхали до автівки зі своїм мобільним пітстопом. Тим часом Ріф Рокінбах на своєму музичному автомобілі порівнявся з міс Гепардою. «Я приготувала для тебе пісеньку», – усміхнулась Гепарда. «Вона називається «Блюз туманної долини». Гепарда натиснула ще одну кнопку, і трасу накрило блакитним туманом. Ріф і Віллі втратили контроль над автівками. На щастя, команда помічників уже прибула. Тим часом перегони тривали, і Врум наздогнав гонщицю Гепарду. «Кузино, мусиш прискоритись», – попередив її мер Гамдінгер. Гепарда скористалася іншим приладом, щоб вивести Врума зі строю. Маршал поквапився на допомогу. Він увімкнув свій рентгенівський апарат і виявив, що Врум розтягнув руку. «Схоже, за кермо вам зараз не можна», – сказало щеня. «Ти маєш рацію», – погодився Врум. «Але ти можеш це!» Спочатку маршал розхвилювався, але йому дуже хотілося допомогти улюбленому гонщику. «Гаразд, я це зроблю!» – вигукнув він. Щеня заскочило в авто Врума і помчало. «Маршал вирвався вперед і прямує до фінішу», – оголосив Рон. «Я покажу цьому щеняті», – фиркнула гепарда. Вона вистрілила тросом в автівку маршала і кинула свою машину вперед. Маршал лишився позаду, ще й його автомобіль закрутило. «Переможець сьогоднішніх перегонів – Гепарда!» – проголосив Рон. Щенята кинулись до маршала. «Схоже, я не дуже старався», – спохмурнів той.
Але ж ти майже виграв, заспокоював його гонщик. Не засмучуйся, маршале, сказав Врум. Наступного разу вийде краще. Тут Рон Рапідфайр зробив важливе оголошення. Відбудеться ще один заїзд. Гонщики стартували не одночасно. Врум пошкодив руку, але маршал може взяти участь у змаганнях замість нього. Якщо я тебе потреную, ти точно виграєш, запевнив Врум. Добре, якщо ви не проти стати моїм тренером, я дійсно зможу виграти, припустив маршал. Я в тебе вірю, маршале, але ти теж мусиш повірити в себе, відповів Врум. Готувати маршала до перегонів вирішили в пустелі. У мене є для тебе важлива порада, сказав Врум. Посміхайся, друже, адже перегони – це весело. У сховищі мера Гамдінгера міс Гепарда склала підступний план разом зі своїм кузеном. Врум тренує те щеня, яке на останніх перегонах ледь тебе не перемогло, сердився мер. Потрібно зробити апгрейд мого авто, заявила Гепарда. І я знаю як. Треба забрати та використати деталі з найкращих автомобілів. Мер Гамдінгер вирішив скористатися своїм літальним апаратом і допомогти викрасти автівки інших гонщиків. Спочатку він полетів до бухти пригод, щоб викрасти автомобіль Врума. «Автомобіль Врума в мене!» – повідомив радісно він. Після цього попрямував до гори Джейка. Мер зрушив з верхівки гори великі маси снігу, а гепарда тим часом викрала автівку Ріф. З гори за Джейком та Ріф покотилися велетенські кулі снігу. Джейк викликав щенячий патруль. Ця рятувальна операція вимагає швидкості, миттєво зреагував Райдер. Для цього у нас є мобільний пітстоп. Поки щенячі патрулі рятували Джейка та Ріф, гамдінгери полетіли в пустелю. Мер викликав піщану бурю, а гепарда викрала автівку Лайнела. Друзям довелося тікати від бурі. Хвацький Денні Ікс викликав щенячий патруль. Щенята помчали до каньйону. Скай перенесла Лайнела і Денні в безпечне місце. А от автівка Лайнела зникла, як і у Вілі та Ріф. У бухті пригод теж дехто зник. Врум! Це щеня не виграє, якщо його не тренуватиме Врум, реготіла гепарда. Щенята, надзвичайна ситуація, вигукнув Райдер. Ми мусимо повернути Врума. Перегони мали розпочатись, але з'явилась лише міс Гепарда на вдосконаленому автомобілі. І тут підкотив маршал на своїй супермашині. Я представляю команду Врума, повідомив він.
Тримайся, маршале, підтримав його по рації Райдер. Перегони стартували. Тим часом щенячий патруль переслідував літальний апарат мера Гамдінгера. Скай наздогнала його на своєму реактивному літаку. Рокі побудував трамплін. Гонщик стрибнув з нього і звільнив Врума. А от маршал на трасі потрапив у халепу. Гепарда знову скористалася своїм трюком із тросом, щоб вирватись уперед. Маршала закрутило, і він втратив контроль, але пригадав, чого його навчив Врум. Зберігай спокій і не відпускай кермо. Заспокоївшись, маршал почув знайомий голос у навушниках. Чудово впорався, маршале, похвалив його Врум. Ви повернулися, зрадів маршал. Так, мені допоміг щенячий патруль, відповів Врум. А от тобі доведеться самому здобути приз. Маршал додав швидкості і перетнув фінішну лінію першим. Звання чемпіона належить Вруму, сказав маршал. Без нього я б не виграв. Дякую, але ти виграв сам, бо в тебе серце гонщика, наполягав Врум. Мер Гудвей вручила маршалу приз, і всі привітали його радісними вигуками. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, аби отримувати ще більше цікавих історій, книжок та казок.